Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо для вас нову модельку Scout ТЕ 504. Вона йде з новою навісною системою. Це, одразу забігаючи наперед, це у нас шарніри на крюках, які стоять. І зараз я вам все покажу. Значить, короткі відомості. Трактор це 24-го року, 6-го місяця випуску з заводу. КМ495 мотор з встановленим компресором. Також пізніше покажу, ззаду є виход на пневмогальма, якщо користуватись прицепом з пневмотормозами. Да? І також є виход під шлангу, щоб обдувати, там, скачувати, накачувати шини і так далі. Сам трактор у нас з переднім портальним мостом, тобто редукторний шестеренчатий посилений міст з гідропідсилювачем керма. Все є. Бак паливний у нас на 60 літрів, знаходиться під підлогою, все в захисті. Давайте переходити на праву сторону. Зараз я вам покажу, що у нас з тієї сторони. Тут у нас стандартна КМовська обв'язка, це 750 ваттний генератор, два насоси інша, масорозподілювач вже пружинного типу, 12-вольтовий ось такий от стартер, який вмонтований з правої сторони. Ну і бачок на ресівер, який слугує розширювальним баком. В принципі, ось він тут знаходиться. З кожної сторони є підножка, тобто можна піднятися на свій тракторець, тому як база поднята, він досить високий. 8,3 20 передня резина, 12,4 на 28 арморовська і передня, і задня резина. Тепер саме переходимо до цієї частини. Тут у нас два гідроциліндра, тобто піднімає трактор тонну 200. Є 4 гідровиходи, ось цей от під гідравліку у нас, вірніше не під гідравліку, а під гідрогальма у нас іде виход з компресора. Ну і саме вінець творення, це отакий от шарнірний, який по суті отак от легко відчиняється. Да, тут у нас защолочка, і можна ставити або 22 яблучко, або 28. Сама клішня дуже потужна, тобто вона реально толщиною з людську руку. Метал тут досить надійний, і ця система реально прослугує дуже-дуже довго. Задня частина трактора зашита, причіпний механізм, дві швидкості валу відбору, також є регулювання центрального гвинта під навісну систему. Задні чулки у нас, як і були, ТЕ 904 моделі, значить, колія трактора розсувна, можна метр 24 поставити, можна метр 40, можна метр 30. Рівна підлога, зараз я вам так коротенько покажу, бо сильно дуже йде дощик, а треба зняти техніку. Чотири передачі, коробочка у нас основна під праву руку. Між ногами у вас стоїть перемикач повишених, поніжених передач, дві швидкості валу відбору вмикається. В нейтральному положенні оце зараз, вгору тягнути 540, вниз це 1000 обертів. Фронт реверс це у нас перемикач ходу і ручний газ. Тут у нас блокування диференціалу, кермування повністю гідравлікою і гідровиходами, ну і під'єднання переднього мосту, звичайно ж.
На цих тракторах у нас іде система ключ на старт, ключ назад, тобто просто він і заводиться, і глушиться однією. Це у нас датчик окремо на ресівер, показує тиск. І приборна панель скаутовська, така от з полуелектронікою і полумеханікою. Прикольно, з підсвіточкою, виглядає непогано. Трактор на сьогоднішній день коштує 9400 доларів, але для наших підписничків завжди є знижка і до кінця року, я не знаю, коли це відео вийде, але до кінця року буде знижка там досить така суттєва. Наберіть, питайте в менеджера, що по знижці, що з трактором і так далі. Доставка по всій Україні безкоштовна, без передоплати, гарантія 2 роки офіційна. Документи ми вам надаємо, все входить вже до вартості, нічого додатково сплачувати не треба. Якщо у вас лишилося питання, набирайте, менеджер вам все допоможе. Всім гарного дня, з вами була компанія МОТТОР. Пока-пока.